Цервікальний скринінг на сьогоднішній день найефективніша методика виявлення. Вірус папіломи людини – це вірус, який передається статевим шляхом. Тобто ми виявляємо групи ризику для того, щоб потім попередити захворюваність на рак шийки.
А що таке аскус, а що таке ел сіл, що таке аш сіл?
Атипія, але вона атипія не е, досить типова. сто відсотків випадків ел сіл – це вже диспластичні зміни.
Як вакцинація допомагає в попередити рак шийки матки? Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами обговоримо все, що потрібно знати про захворювання шийки матки. Від профілактики до методів лікування. І сьогодні з нами в студії експерт світового рівня, <laughs> головний онкогінеколог Одеси, доктор медичних наук, професор Андрій Ігорович Рибін. Доброго дня!
Доброго дня, Олена. Вітаю, шановні слухачі. Сьогодні ми говоримо е, дуже важливу тему, яка стосується здоров'я жінок, здоров'я молодих жінок. І, е, на жаль, е, за останні три роки війни захворюваність на цю патологію збільшилась в Україні і в нашому регіоні. Тому ми будемо сьогодні говорити наше, про те, що наші знання та наші навички – це дуже ефективна зброя у боротьбі з цим захворюванням.
Так, і сьогодні ми поговоримо про скринінг е, шийки матки на захворювання, поговоримо про В П Л-інфекцію, е, предракові стани шийки матки та методи лікування цих захворювань. Перше, з чого ми почнемо, це з, зі цервікального скринінгу шийки матки. Чому цервікальний скринінг – це важливо і е, чому він є е, основою профілактику, профілактики захворювань шийки матки?
Цервікальний скринінг на сьогоднішній день найефективніша методика виявлення та превенції розвитку раку шийки матки, виявлення передракових станів, виявлення раку шийки матки на ранніх стадіях. Це метод діагностики, який включає в себе ПАП-тестування та В П Л-тестування. Причому комбінація цих двох методів є найбільш ефективною і у жінок в віці двадцять до тридцяти років ми рекомендуємо раз на три роки робити це тестування, цей скринінг. А після тридцяти років раз на п'ять років В П Л-тестування або ПАП-тестування. Але е, найефективнішим є така комбінація на сьогоднішній день і ПАП-тесту, і тестування на вірус папіломи людини.
Так, а вірус папіломи людини – це основний чинник, який викликає захворювання на рак шийки матки. Розкажіть, будь ласка, про цей вірус і чому тестування є таким важливим?
Вірус папіломи людини – це вірус, який передається статевим шляхом. Тому умовно кожна жінка, яка починає жити статевим життям, вона умовно інфікована. І більше жінок на протязі свого життя в той ступеню зіштовхуються з вірусом папіломи людини, але в більшості випадків він не активний, тобто не агресивний. На сьогоднішній день є виявлено більш ніж сто штамів вірусу папіломи людини, але для раку шийки матки, для патології шийки матки найагресивнішими є шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять перший, сорок п'ятий та ряд інших, ну, приблизно десь до десяти високоагресивних штамів вірусу папіломи людини може провокувати рак шийки матки.
Дякую. І я чула, що з'явилися методи для самозабору матеріалу для тестування, так чи ні? Може ли, може жінка самостійно протестувати себе на вірус папіломи людини?
Так, звичайно, такі методики існують в світі, і, наприклад, в Північній Європі вони вже навіть п'ятнадцять або двадцять років існують. Це так звана методика Квінтіп, методика самозабору матеріалу жінкою, яка не може звернути, дістатись лікаря, або не йде до нього на прийом по якимось іншим причинам, ну, логістичним або е, якимось психологічним причинам, вона сама производить в себе забор матеріалу на дому. І потім е, происходить тестування на, ну, передає до лабораторії або до сімейного лікаря, і тестування на, ну, він, все, це все одне і те ж В П Л-тестування. Тобто ми виявляємо групи ризику для того, щоб потім попередити захворювання на рак шийки.
І вона з цим результатом може прийти до лікаря.
Або вона приходить з цим результатом до лікаря, або лабораторія направляє цей результат до лікаря, і лікар вже тоді е, селективно е, производить якусь доповнювачу діагностику або інформує цю жінку з приводу того, що в неї є ризики розвитку передракової або злоякісної патології шийки матки.
Угу, так. І жінка, ну, враховуючи те, що жінки в нас дуже самостійні зараз стали, і багато жінок, які не можуть звернутися, знаходяться десь за кордоном, чи не можуть звернутися по якійсь, якимось другим причинам до лікаря, вони можуть зробити цей ПАП-тест.
Так, це тестування, воно, воно показало свою ефективність, воно показало свою безпечність для організму жінки, і, ну, для деяких категорій це дійсно, це коли ми говоримо про комфорт. А, але потім все одно потребує така ситуація консультації лікаря, аналіз потребує е, консультації лікаря, і е, вироботка стратегії менеджменту теж потребує консультації з лікарем.
Да, і поштовх для того, щоб вона звернулася до, за допомогою.
Щоб вона приділила увагу своєму гінекологічному здоров'ю.
Так, дякую. І е, розкажіть, будь ласка, як е, розшифровуються е, результати ПАП-тесту? У нас дуже багато питань е, від жінок. Е, а що таке аскус, а що таке ел сіл, що таке аш сіл? Ем, вони не е, лякаються, коли бачать ці результати. Можете е, роз-, розшифрувати ці... Е...
Так, звичайно. Це результати, які потребують обов'язкової консультації теж лікаря, але жінка повинна знати, що, наприклад, почнемо з НІЛМ. Так, такий результат є, як НІЛМ, це Н, перша літера, норма.
Так, да.
Тобто нормальна ситуація, коли клітини не уражені вірусом папіломи людини, шийки матки, та немає в них ніяких змін, ні запальних змін, ні передракових змін. Тобто НІЛМ – це умовна така норма, яка потребує потім через три роки повторного ПАП-тестування.
Угу.
Потім на друге місце я поставив такий результат, як аскус. Аскус – це атипія, а по першій літері, да?
Угу.
Аскус – атипія. Атипія, але вона атипія не е, досить типова, до чого ми звикли, що атипія – це передрак. Це атипія, яка може бути ви, е, ну, спровокована і запальними захворюваннями, і якимись дисгормональними станами. Тобто для, для лікаря Да, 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 да.
Не, не зрозуміла атипі-, атипія.
Нетипова картина, яка потребує диференціації до обстеження.
Угу. Угу.
Так, звичайно, перш за все, в більшості випадків це запальне захворювання, але іноді під ці атипії можуть бути скриті такі і передракові стани, навіть, ну, навіть при раку ендометрія може бути така картина.
Угу.
Тому ми повинні, перш за все, виключити запальне захворювання, якісь супутні захворювання, а потім обов'язково дообстежити повторний ПАП-тест, кольпоскопія, якщо потрібно, та В П Л-тестування.
Угу. Да.
То, те, про що ми говоримо.
І в першу чергу пролікувати запальні хвороби, а потім е, повторно взяти це, да, якщо вони є, і потім взяти ще е, повторно цей е, тест.
Е, однозначно, якщо вони є. Да, да, да. Так. А, далі ми говоримо вже про патологічні стани. Так? L S I L – це low. Так? Перша літера low – це такі незначні е, зміни е, епітелія шийки матки, які можуть бути е, тимчасовими.
Угу.
А в деяких випадках вони можуть бути як така собі диспле, легка дисплазія, тобто вони ем, відповідають картині легкої дисплазії, яка може бути тимчасовою або може потім перейти в більш серйозний стан.
Угу.
Тому L S I L потребує спостереження, потребує дообстеження, кольпоскопії, виключення запальних процесів супутніх, опять же ж, виключення дисгормональних станів і лікування їх.
Угу.
Ну, L S I L – це коли ми вже приділяємо увагу, таку увагу, увагу.
Ну і частіше за все воно виникає е, за рахунок В П Л-інфекції.
ста відсотків випадків L S I L – це вже диспластичні зміни легкого ступеню, і вони викликають тільки за рахунок вірусу папіломи людини.
Угу. Угу. І ми...
Якого штаму, яка ситуація і е, тимчасові вони або постійні, це тільки е, вирішується індивідуально під час менеджменту цих пацієнтів.
Угу. Тому додаткове обстеження – це на В П Л-інфекції і на інфекції
В П Л, кольпоскопія обов'язково, да, інфекції, що передаються статевим шляхом, обов'язково.
статевим шляхом. Так.
Тобто повний спектр так, такий до обстеження, який нас е, зорієнтує на те, що це е, буде прогностично благоприятна ситуація або прогностично неблагоприятна ситуація.
Дякую. Ну і переходимо до H S I L.
І H S I L. Ну, H S I L – це вже увага, це вже потрібна така, ми говоримо про те, що це вже передракові зміни, це відповідає дисплазії помірної та тяжкої, це вже такий передрак і повинна дуже уважно віднестись до обстеження цієї жінки. Обов'язково кольпоскопія з біопсією, обов'язково В П Л-тестування, обов'язково виключення знову ж інфекції, що передається статевим шляхом, і вже якесь лікування більш агресивне, ніж спостереження, ніж консервативне лікування, там є різні варіанти.
Ну і підсумуємо, що нам потрібно е, жінці зробити, якщо е, отримали результат H S I L, L S I L, ну і аскус також.
Перш за все, звернутися до лікаря.
До лікаря, да.
Да.
<laughs> Це перш за все.
До лікаря, який є спеціалістом з, з цих станів. Це по-перше. По-друге, ми обстежуємо на захворювання, що запальне захворювання, да, ну, вони можуть бути умовно патогенні, можуть бути, да, ті, що передаються статевим шляхом.
Передають запальні захворювання, умовно і передаються статевим шляхом.
Однозначно після виключення ми робимо кольпоскопію, однозначно при необхідності, за необхідністю ми робимо біопсію шийки матки і потім вирішуємо тактику. Або ми консервативно ведемо цей стан, або якщо навіть є ситуації, коли ел сіл, наприклад, вони потребують якогось оперативного втручання, да, да, коли воно персистує більш ніж півроку та інше.
Більш оперативного втручання.
Ну, тобто, коли ми отримуємо, отримуємо в результаті все, окрім НІЛМ, ми цій жінці приділяємо увагу.
Угу. Увагу.
Яка це увага, як вона довго буде йти, це персоналізована. Персоналізована з урахуванням ми повинні враховувати, наприклад, сімейний анамнез. Ми повинні враховувати акушерський анамнез, гінекологічний анамнез, тобто ряд ризикових факторів, які можуть допомагати вірусу папіломи людини бути більш агресивним і провокувати ці зміни.
Угу.
Ну, тобто він же ж не, не, не тільки вірус папіломи людини працює, так?
Угу. Ну да, да, там же ж.
Він є комплекс факторів, які працюють для того, щоб він був більш агресивним. От якщо є ці фактори ризику, то, то тоді увага для такої жінки більш така е, серйозна.
Давайте більше пояснимо нашим жінкам, що таке ектопія і дисплазія шийки матки, і чим вони важливі і для розуміння здоров'я жінки.
Ектопія – це в більшості випадків фізіологічний стан, особливо в молодих жінок, коли циліндричні епітелії виходять, ну, тобто епітелій цервікального каналу, він виходить за свою е, нормальну зону, там, де він розташований, і виникає картина такі навіть як псевдоерозії. Але це не псевдоерозія, це ектопія, і в деяких випадках вона навіть сама потім після пологів або після там нормалізації гормонального стану, вона сама або...
Да, або після лікування запальних хвороб.
Так, звичайно, да. Е, іноді буває, що так звана запальна ектопія, яка після дообстеження ми виявили якісь е, дисбактеріози, якісь запальні захворювання, лікуємо, і потім картина е, кольпоскопічна, картина візуальна, вона нормалізується. Е, що стосується дисплазії, то це вже зміни клітин, Передракові зміни клітин, і є в нас слабка, тобто легка дисплазія середнього ступеню та тяжка.
Тяжка, да.
Ось слабка, це вона відповідає те, що ми говорили про ел сі ел, тобто там увага та спостереження до обстеження, консервативне якесь лікування і потім контрольний ПАП-тест.
Угу.
А що, що стосується помірної та тяжкої дисплазії, то тут вже треба в більшості випадків підключати якісь е, е, методики хірургічного іноді втручання, е, однозначно до обстеження, однозначно, але тут вже до обстеження з приводу того, щоб не допустити е, більш поганого стану, ніж е, того, що там норма.
Більш тяжка, да. Угу.
Тобто помірна та тяжка дисплазія – це вже такі передракові, це такі, я б сказав, без п'яти хвилин дзвінок, тому що, що, що це може призвести до онкологічного стану.
Ну, і вони
Не у всіх випадках, не завжди це відбувається, але ми не можемо на сьогоднішній день, немає е, методики, щоб ми сказали, в цій жінки з е, тяжкою дисплазією буде рак, а в цій не буде.
Угу.
Тому що, ну, і це однозначно е, лікування, в більшості випадків оперативного лікування, але е, у двадцять першому сторіччі ми можемо запропонувати таке хірургічне лікування, воно не орган видаляюче, воно таке собі після цього воно не впливає ні на сексуальну, ні на статеву функцію, ні на репродуктивну функцію, ні на менструальну функцію.
Ну, і всі вони потребують лікування.
Тобто жінка може вагітнити спокійно, ну тобто вже без цієї патології.
Дякую. І е, скажіть, будь ласка, як вакцинація допомагає е, в, попередити рак шийки матки?
На сьогоднішній день ми вже маємо, можемо говорити про те, що в тих країнах, де вакцинування відбувається двадцять та більше років, захворюваність на рак шийки матки, ось у вікових категоріях, особливо репродуктивного віку, воно, воно значно знизилося.
Угу.
Тому що вакцинування є, згідно стратегії, навіть ВОЗовської стратегії, вакцинування є найбільш на сьогоднішній день ефективною методикою превенції рака шийки матки та передракових станів шийки матки. І не тільки шийки матки, а всіх В П Л асоційованих онкологічних та неонкологічних станів.
Так.
Тому вакцинування на сьогоднішній день є актуальним питанням, і я вдячний тим лікарям, які призначають вакцинацію дівчат та, можливо, іноді жінок, тому що найбільш ефективна вона так у дівчаток до початку статевого життя, тобто дев'ять-чотирнадцять років, це згідно стратегії ВОЗ найбільш ефективний контингент з найбільш найкращим результатом цієї вакцинації.
Угу. Так.
Але вона показана і жінкам з вірусом папіломи людини, з наявністю вірусом папіломи людини і в більш старшому віці. І навіть іноді і в двадцять п'ять, і в тридцять років, і в тридцять п'ять ми призначаємо вакцинацію, тому що є дані за перехресний імунітет, є дані за ефективність вже при наявності вірусу папіломи людини, за ефективність цієї вакцинації.
Да, так, так. Угу. Дякую. Що ви можете нам розповісти ем, о лікуванні шийки матки? Які є методи, щоб наші жінки знали, що ми можемо е, приміняти, е, застосовувати при лікуванні шийки матки е, при різних патологіях?
Ну, перш за все, ми з вами повинні нашим слухачам і глядачам сказати, що чим раніше ми виявляємо патологію шийки матки, навіть рак шийки матки, чим на більш ранніх стадіях, тим більш в нас методик, тим, тим більше ми можемо запропонувати підходів до лікування і навіть органозбережувальних підходів, коли навіть при раку шийки матки на початкових стадіях ми можемо зберегти і фертильну функцію, і репродуктивну функцію, і менструальну функцію, ну, тобто і статевим життям жінка. Ну, тобто, чим раніше ми виявляємо, тим ефективніше ми лікуємо.
Угу.
І на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про передракові стани, і ми говоримо про ті передракові стани, як аш сіл, так, і тяжка дисплазія, які потребують вже хірургічного лікування, то, то це, перш за все, ми можемо на, при відсутності таких прогностично несприятливих факторів ми можемо застосовувати радіоволнову ексцизію, кріоабляцію, потім вакцинація, вакцинування.
Угу.
Після цього ми говоримо про, можливо, там якусь імунотерапію. Якщо ми говоримо про початковий рак шийки матки або диспластичне ураження з несприятливим прогнозом, то це конізація шийки матки.
І вона теж після цієї операції, навіть при онкологічних станах, у нас є багато дівчаток, які після конізації вагітніли, народжували, і в них все було добре.
Тому можна вагітніти після початкових стадій раку шийки матки, можна вагітніти, виношувати вагітність і народжувати здорових дітей.
Тобто можна, можна, да. Так, звичайно, і такі випадки є, їх багато, і їх, і вони навіть є дівчинки, які не один, а два-три рази після конізації, ну так вийшла ситуація, вони потім завагітніли і народжували здорових дітей, які не відрізняються нічим.
Угу.
А що стосується органозбережувальних підходів, наприклад, при розповсюдженому раку шийки матки є така операція, як трахеолектомія, коли видаляється шийка матки, і потім стінки піхви підшиваються вже до внутрішнього зіву.
Угу.
Але ця операція дуже складна і, ну, взагалі, взагалі у всьому світі ми підхід такий, що ми стараємось не доводити до цих розповсюджених стадій.
Так.
Але якщо вона є, то вже ми персоналізовано обираємо підхід. Тому що потім вже хірургічне лікування, воно досить таке складне, перш за все, не тільки для лікаря, а для жінки стосовно реабілітаційних моментів. Тому чим раніше ми виявляємо, тим краще для всіх.
Угу. Ясно. А скажіть, будь ласка, якщо е, рак шийки матки виявили під час вагітності?
Такі, на жаль, ситуації теж є, і тому я трохи почну з іншого. Тому ми говоримо завжди, що якщо ви плануєте вагітнити, вам треба прийти до лікаря, да, в двадцять першому сторіччі і е, обстежитись так, щоб не було таких ситуацій, перш за все.
До вагітності. <laughs> Да, да, да.
А ну, по-друге, якщо передраковий стан або рак шийки матки виявляють під час вагітності, то тут все залежить від ситуації. Якщо це передраковий стан, в більшості випадків жінка е, винашує цю вагітність та народжує, а потім ми е, ну, через десь приблизно чотири-шість тижнів ми е, наполягаємо на тому, щоб вона прийшла, повторно обстежила свою шийку матки, тому що е, вагітність взагалі це додатковий е, прогностично несприятливий фактор для вірусу папіломи людини, тому що е, це зниження імунітету, і вірус папіломи людини себе дуже прекрасно відчуває в цих умовах.
Імунітету, так.
Він агресивен, він такий. А якщо вже є дисплазія, і з цією дисплазією жінка е- завагітніла, ну це взагалі для нього такий е- бонус дуже крутий. Тому ми не потрі... не повинні давати для вірусу папіломи людини такий шанс. І якщо вже є вагітність на фоні передракових станів, так, вона народжує, і потім ми вирішуємо питання. Якщо це рак шийки матки, такі ситуації теж бувають, то ми е, дивимося в залежності від того, яка стадія розповсюдженість раку шийки матки і який термін вагітності.
Так. Угу.
Тобто там е, тактика дуже персоніфікована, вона е, обирається онкогінекологом, акушером, гінекологом і обов'язково самою жінкою.
Тож консиліум.
Тобто ми, да, консиліумно ми пропонуємо різні варіанти, тобто на, наполягаємо на одному, але там вибира, обирає жінка, вона інформується про ризики, які в неї є, вона інформується про ризики, які можуть бути, і потім вирішується тактика індивідуально персоніфікована.
Угу. Угу.
Але я ще раз наголошую, в двадцять першому сторіччі для чого ми сьогодні тут з вами сидимо?
Угу.
Для того, щоб таких ситуацій, вони, вони, не, вони не мають бути взагалі.
Не було. Краще попередити.
Да, тому що рак шийки матки, він дуже добре виявляється, він передракові стани добре діагностуються. Всі е, сучасні світові методики, які є на сьогоднішній день, вони е, в Україні доступні, вони доступні в нашому одеському регіоні. Всі найсучасніші лікарі, найсучасніші центри, вони мають на озброєнні ці методики.
Так.
І е, для діагностики, для лікування, то ну, залишилось тільки те, щоб жінка приділила увагу своєму здоров'ю та собі якийсь час виділила та пішла, обстежилась е, і на найближчі там один-два роки забула про цю ситуацію.
Здоров'я, дай. Угу. Дякую, Андрій Ігорович, за дуже вичерпну <laughs> розмову.
Дякую. Ну,
І хочу сказати нашим жінкам: бережіть себе, бережіть своє здоров'я і приходьте до нас на скринінги. Тому що попередити це простіше, ніж потім лікувати і е, думати про щось інше. Дякую. Приходьте до жіночого лікаря. Будемо вас чекати. Дякую, Андрій Ігорович.
дякую. Я хочу теж вашим слухачам сказати, що обов'язково приходьте до лікарів, для, до кращих спеціалістів. Не забувайте про своє здоров'я, не забувайте про те, що ваше здоров'я у вас одне, іншого не буде, можливо. І на сьогоднішній день рак шийки матки це не є проблема. Це проблема тільки є в тому випадку, коли жінка не звертається, коли вона забуває про себе і коли вона м- забуває про те, що вона повинна бути здоровою і для себе, і для своєї родини, і для своїх дітей, і для того, щоб взагалі для своєї, для своєї соціальної місії. Тобто приходьте до лікарів, не забувайте про скринінг, не забувайте про те, про що ми сьогодні говорили, і все буде добре у вас.
Дякую.